А на території Курської області, де сьогодні рівно напередодні був місяць, рівно як розпочалася Курська СВО, нічого не відбувається. Саме там, на ось цю річницю окупації українськими збройними силами України вперше з часів Другої світової війни з російських земель, там вирішили це відзначити. Ні, ніякої ще плану евакуацію населення, ні підсиленням оборонних позицій, ні, там вибори проводять. На території Курської області вибори. Ну, саме час, звісно. Колишній, бо Льоша Смірнов там на посаді вріо, як вони кажуть, виконуючого обов'язки, затримався. І от вирішили, що... Але вони, до речі, хотіли 28 серпня проводити. А що сталося? Щось там, напевно, бої за Коренево йшли, чи що? Ну, значить, провели все-таки. І звітують радісно російські різні інформаційні канали про те, що вже на перший день виборів губернатора Курської області станом на 20:00 явка буцімто склала, але ми розуміємо, що насправді її намалювали 45%. Про це заявили в тамтешньому виборчкомі. Там для чого створюють ці органи, хоча могли би просто на кружок малювання віднести всі бюлетені, і там би дуже гарно намалювали ті результати, які хоче бачити і вища кремлівська, і нижча влади. Крім губернатора регіону, мешканці мають іще багато завдань. І ні, теж не дбати про своє життя та здоров'я, бо війна йде вже на їхній території, а мають ще обрати муніципальних депутатів. Це дуже важливо. Нагадаю, що 6 серпня до Курської області зайшли Збройні сили України і вийти ніяк в хорошому сенсі не можуть, не планують, як каже президент України Володимир Зеленський, ми будемо утримувати окуповані нами території на території Курської області, допоки нам це буде потрібно. А для чого нам це потрібно? Для багатьох цілей. Це і обмін полоненими, і посилення переговорних позицій. Нам чужого не треба, ми окуповувати їх назавжди не збираємося, але в наших цілях використаємо по повній, щоб навіть росіяни не сумнівалися. А росіяни не дуже вже й сумніваються, а більше переживають жителі окупованих районів Курської області, яким не до виборів. Попросили Путіна створити зелений коридор. Вова, помоги, говорять, для вивезення мирних громадян. Ну, Вова ж їм не поможе, бо він дуже сильно зайнятий або дітьми Кабаєвої, або поїздками до Монголії, щоб показати, що він ой-ой-ой, який геополітичний альфа-самець. Жителі зайнятої Збройними силами України частини Курської області створили петицію, написали папірець із проханням організувати зелений коридор для евакуації людей. Документ вони цей наївні адресували Володимиру Путіну та Міністерству оборони і опублікували в соцмережі ВКонтакті. Автор звернення Дана Сапралієва зазначає, що 6 серпня її рідні з села Гуєво Суджанського району перестали виходити на зв'язок. Також вона пише, що мешканці сіл Борки, Плехово, Руське, Порічне, Мартинівка, Спальне буцімто залишилися без води, ліків, світла та газу. Хоча наші Збройні сили України всім охочим допомагають, а не те, що російська влада, яка і залишила цих мешканців без всіх цих засобів до життя. Сапралієва називає петицію криком про допомогу. Не залишайте свій народ, каже вона Путіну, який зробив свій вибір на вашу користь. Зробіть, будь ласка, і ви свій вибір на користь людей. Ха!
Смішна. Також в соцмережах розповсюджують відео, в якому мешканці Курської області просять Путіна про зелений коридор. Ну, ми з вами розуміємо, та, що ніякий вибір на користь людей російський диктатор не зробить від слова зовсім. Ну, а тим паче ті, хто залишаються з росіян на тимчасово окупованих нами територіях Російської Федерації, боже, як звучить кожен раз гарно, хай не турбуються, тому що всі ми знаємо і всі ми бачили підтвердження, як чемно з любов'ю поводяться наші сили оборони України з тамтешніми мешканцями так, що їм навіть не снилося, бо вибір на користь людей і за людей робимо завжди ми.